Є. Є! А де, де оплески? Не треба заздрити, дівчата. Давайте підтримаємо. Три! Я так думаю, треба ще фінал буде зробити між хлопцями та дівчатами. Чотири. Тепер я вже боюсь, що ми не, не зможемо закінчити конкурс. О, я вже, знаєте, я вже так уже так. П'ять. Отак, знаєте, так. П'ять. Шість. Ваші оплески, шість влучань, шість. Я не пам'ятаю, щоб хлопці, дорослі хлопці, в мене так брали участь. А ви якщо б грали, знаєте, такий автомат є пінг-понг, ну, пінбол, то ви б набрали більше, ніж шість щойно. Ну ось у нас є два переможці, один, точніше, одна, мені так незвично. З результатом шість поспіль триочкових кидків. Ваші оплески. Ну і, знаєте, нам хлопцям завжди не везе. З результатом два поспіль влучних кидків перемагає ось цей хлопець. Ми вас, ми вас поздравляємо. Ми не будемо.
Коли як? Буває шість, буває два, буває один.
На другий корт запрошуються дівчата команди Франківська і Київ сімдесят.
Ну, я на, на іграх трьохочкові не кидаю майже. Е, організація, люди всі.
Я сподіваюся, що хлопці залишили трішки сил для цього конкурсу.
Не знаю, я люблю такі змагання. Ну, в день в мене по два тренування, а так майже часто про нього думаю. Майже завжди.
Яка в тебе мета в баскетболі? Якого ти рівня?
Е, збірна України. Ну, я вже зараз є в ній, але ну, хочеться нормально там показа- показувати результати.